Як зараз пам'ятаю цей день, ми відчули, що таке запах війни. Це був ранок, 1 вересня. Ми проснулися від того, що повністю обстрілювався, де ми знаходилися. Це було безліч розривів, хаос невеликий, всюди летіли осколки. Нам командир дав команду по гарматам. Ми стояли в бомбосховищі. Як зараз пам'ятаю, ми стояли по обидва боки сходинок. Командир стояв зверху, і він дав команду по місцях. І хтось з особового складу викрикнув: "З Богом, хлопці". Вибігли, прибігли до машин, позаводили їх, швиденько вистроїли колону. Нам уже був наказ відходити звідти. По дорозі також нас обстрілювали, але без втрат ми повернулися в район, наш район відведення. І в нашому підрозділі 1 вересня це рахується наш другий день народження.